Моя проблема в тому, що я ніколи не можу дочекатися, поки охолоне хліб, і завжди розрізаю його теплим. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Тільки подивіться, який гарний картопляний хліб я сьогодні приготувала. Хлібчик неймовірно смачний, пористий, ніжний, високий. А на другий день ще смачніший. Давайте приготуємо, всі продукти ви знайдете в описі під відео. Порізану картоплю я заливаю холодною водою, додаю до неї сіль і варю її до готовності. Коли картопля зварилася, в окрему ємкість я стіжую відвар, а картоплю переминаю в пюре. Потім до пюре додаю картопляний відвар. Його має бути сто п'ятдесят мілілітрів, якщо у вас менше, долийте водички. І знову ж таки переминаю в однорідне пюре. Тепер його потрібно остудити до теплого стану. Картопля у мене вже тепленька, можна замішувати тісто. Додаю цукор, сухі дріжджі, це все перемішую і поступово всипаю просіяне борошно. Тісто спочатку замішую ложкою, а потім вимішую руками. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер починаю вимішувати тісто на поверхні. По цьому рецепту у мене пішло приблизно двісті сімдесят грам борошна. Його кількість може відрізнятися. Замішуйте еластичне тісто, яке трішки буде липнути до рук. Не потрібно його забивати борошном. У мене зараз тісто липне до рук. На поверхню я вливаю приблизно три столові ложки олії і гарно вимішую в ній тісто, щоб воно вібрало всю олію в себе. Ось таке виходить м'якеньке тісто, трішки воно липне до рук. Я викладаю його в каструльку, яка змащена олією, накриваю плівкою і рушником і залишаю в теплому місці на одну годину. Через годину тісто гарно піднялось, подивіться, яке воно пористе, м'яке. Я викладаю його на поверхню, її також змащую олією. Якщо тісто трохи липне, змащуйте ще й ручки олією. Починаю розтягувати тісто руками в прямокутний пласт, а потім ось таким чином я його закручую.
І ще раз закручу як одіялко. У мене прямокутна форма, я її застелила пергаментом, сюди викладаю тісто і залишаю в теплому місці на півгодини, щоб тісто гарно підійшло. Через тридцять хвилин хлібчик має ось такий вигляд. Я відправляю його в духовку, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Давайте розріжемо хлібчик і подивимося, який він вийшов всередині. Хлібчик дуже м'який, пористий, смачний, ніжний. На смак він чимось навіть нагадує батон. Якщо не скуштували ще такий рецепт, обов'язково скуштуйте. Це просто, недорого і дуже смачно. Порадуйте своїх рідних домашнім хлібчиком. Я вам бажаю смачного!